Я розумію, що обшук може вплинути на репутацію і навіть на фінанси. Але що я буду робити, коли це станеться? Я почуваюсь дуже вразливим. Як зберегти психологічну стійкість?
Психологічна стійкість під час обшуку – це дуже важливий аспект. Спочатку потрібно розуміти, що обшук – це частина нормальної правової процедури, і важливо залишатися спокійним. Якщо ви будете панікувати, це може тільки погіршити ситуацію. Обшук не є катастрофою для вашої компанії, якщо ви підготувалися до нього. Ключове – це ваш контроль над емоціями і ситуацією.
Але коли до тебе вриваються правоохоронці, вилучають документи і твоїх співробітників ставлять в незручне становище, як це можна сприйняти без стресу?
Я розумію ваші переживання. Тут важливо мати чіткий план дій, що дозволяє діяти автоматично, без необхідності приймати миттєве рішення в стресовій ситуації. Якщо у вас є чітко визначені інструкції для співробітників, що робити під час обшуку, і ви провели тренування, то вони будуть діяти без паніки. Це дозволяє зберегти спокій, навіть коли ситуація напружена. Крім того, важливо, щоб ви не були самотніми в цей момент. Адвокат, який знає, як вести себе в таких ситуаціях, може допомогти.
Що ще може допомогти зберегти спокій? Адже я не знаю, як реагувати на таку ситуацію.
Психологічно важливо налаштуватися на те, що ви будете діяти в рамках закону у своєї компанії. Якщо у вас є впевненість у тому, що ваш бізнес є законним і ви не приховуєте нічого незаконного, це вже полегшує сприйняття ситуації. Важливо також звертати увагу на те, як ваші співробітники реагують на обшук. Якщо вони бачать, що ви зберігаєте спокій, це допоможе їм також залишатись під контролем.
Тобто, в першу чергу, потрібно вірити в те, що я роблю, і не дозволяти стресу взяти верх.
Саме так. Якщо ви впевнені в своїй компанії та її стратегії, це допоможе вам залишатися спокійними і вивіреними навіть у найскладніші моменти. І пам'ятайте, що обшук – це не кінець світу, це просто процес, який можна пройти з мінімальними втратами, якщо правильно підготуватися і зберігати холоднокровність.